З нами на зв'язку Мирослав Ватащук, журналіст і волонтер. Я думаю, що волонтер навіть ставимо на перше місце. Мирославе, вітаємо тебе.
Вітаю, студія.
Сьогодні будемо говорити про приємне, про каву. Проект «Медіакава». Хотілося б просто ось, щоб ти такі трошки дав нам невеличкий історичний відступ. Я також стараюся стежити за цим проєктом «Медіакава». Там вже десь 160 чи 170 лот у нас, а лотами виступають живі люди. З якого року він існує цей проєкт і скільки вже точно лотів у нас?
Складне питання. Точно можу сказати, що Медіакава виросла з волонтерського проєкту, який називався «Кава з волонтером». Кава з волонтером проводилася в квітні-травні, здається, 2015 року. Її ініціаторкою та ідейною натхненницею, засновницею була волонтерка Вероніка Федосова-Цибульська. І от вже з неї був запозичений формат, була запозичена платформа зі згоди адмінів медіа «Кави з волонтером», серед яких був я, і, власне, виросла «Кава з волонтером». Медіакава, даруйте.
Мирославе,
Перша медіа... Так.
ну ми вже знаємо, що цифра зібраних коштів для підтримки Збройним силам України в проєкті «Медіакава» вже сягає майже 1,5 мільйона гривень, так?
Не зовсім, але на цей момент перевищує 1,3 мільйона гривень.
Чи можете сказати, який був найдорожчий лот?
Найвища переможна ставка, яка була оплачена, становить 100 тисяч гривень. Авторкою каволоту, за який і було оплачено саме цю суму, була координатор фонду Сергія Притули Меланія Подоляк.
Ну, це просто фантастичні цифри. Скажи, чи залежить від того, кого умовно продають в каволоті? Тому що якщо раніше там була кава з волонтером, потім почалася кава з журналістом, а потім ви почали залучати відомих людей, медійних персон, і чи вплинуло це на зростання ставок?
Ну, очевидно, що чим людина впізнаваніша, тим в неї більше коло шанувальників. І, очевидно, люди воно впливає на суму ставок. Але прямої кореляції між медійною впізнаваністю мені важко стверджувати, тому що чисто так, скажу так умовно, може бути вузький спеціаліст, якого на всю Україну знають 10-15 чоловік, що він от спеціаліст в цій галузі. І за можливість поспілкуватися з ним за кавою готові заплатити шальоні гроші обмежене коло людей, але при цьому сума ставок може бути значно вища, ніж за доволі медійно впізнавану особу. То тут важко сказати, і те, що я бачу по ставках, то спрогнозувати, якою буде ставка, навіть зважаючи на медійну впізнаваність, практично нереально.
Ну, ми так зрозуміли, що проєкт особливо активізувався після повномасштабного вторгнення, тому що потреб у волонтерській допомозі, в тому числі і вашій, все більше і більше.
Проект «Медіакава», він існував чи з 2016 чи 2017 року, декілька років поспіль проводилась «Медіакава». Це був проєкт тривалістю там 3-4 тижні, до місяць, можливо, трошки більше місяця. І за його допомогою збиралися кошти для потреб Волинського обласного госпіталю ветеранів війни, на лікування поранених, на обладнання тощо. Після повномасштабного вторгнення 24 лютого я, в принципі, не був у публічній волонтерці, тобто я так частково дотикався, так би мовити, не публічно, але виникла ситуація, коли було потрібно мені вийти з тіні, щоб відновити роботу своєї старої волонтерської картки. Там була така задумка у кількох волонтерів, тому що були на той момент всі реєстри, у зв'язку з вторгненням це якби нормально, були заблоковані, і люди, потрібна була ситуація, щоб збирати на якусь офіційну картку, яка офіційно зареєстрована, щоб уникнути потім зайвих податків. І поки це все, цю процедура тривала, відповідно, проблема, через яку я виходив на публічну волонтерку, була знята, тому що волонтери отримали можливість вільно реєструватися або ж вносити зміни до Державного реєстру фізичних осіб волонтерів АТО. Ну і в квітні виникла ідея відновити медіакаву, тому що все-таки ми розуміємо, що країна видихає, ситуація економічно складна, ми розуміємо, що дедалі важче залучати кошти на потреби нашим захисникам, а вони постійно є. Ну і от повернувся до старого формату медіакави, тобто була кількарічна пауза, 2-4 роки, поки я не займався волонтеркою. І от у такий спосіб і з'явилась нинішня медіакава, яка вперше заточена на допомогу фронту, а не на допомогу пораненим.
Мирославе, мені завжди цікаво було, от, наприклад, у вас лот Майкл Щур, Роман Вінтонів, відомий журналіст, який зараз боєць Збройних сил України, він брав участь у вашому проєкті, він зараз на фронті. Фізично з ним кави попити не можна. Це людина, яка заплатила за цей лот, вона хоч з ним спілкувалася там по вайберу чи скайпу, чи тільки просто заплатила і все?
Ну, у нас, направду, багато людей, які і дуже знані широкому суспільству, але при цьому є військовослужбовцями. Так само, наприклад, окрім Майкла Щура, фронтмен гурту «Тінь Сонця» Сергій Василюк. Ну, тобто, насправді, таких людей дуже багато, і чи вони спілкуються, тобто, яким чином відбувається загалом процедура після торгів, так? Тобто, створюється, зазвичай, найчастіше це виглядає у такий спосіб. Якщо каволот, автор каволоту і покупець каволоту є місцеві і знайомі поміж собою, то я просто їм передаю сертифікат на каву в кав'ярні «Шарлотка», яка є партнером «Медіакава» і пригощає усіх учасників, ну, які в Луцьку готові туди прийти безкоштовною кавою. Або ж, якщо це, ну, часто буває, люди п'ють каву не в Луцьку, а в Києві, Львові, Івано-Франківську, Одесі, Черкасах, Дніпрі, то відповідно я створюю спільний чат, куди додаю і покупця каволоту, і автора каволоту, і вони поміж собою домовляються про умови, тобто дату, час, якщо ж це спілкування вживу, то там місце, якщо це спілкування онлайн, про платформу, як їм поспілкуватися. Тут буває по-різному. Часом трапляється, що люди просто донатять, аби задонатити. Тобто, наприклад, була така кумедна ситуація, коли у нас автором каволоту був маршал, даруйте, це позивний, коли був Євгеній Жуков, це військовослужбовець, кіборг, зараз керівник патрульної поліції України, так? І він виставив свій каволот, і формат пропонувався інтернет. Тобто, ну, людина направду доволі зайнята. Покупець каволоту оплатив 23,5 тисячі гривень і попросив не відволікати Євгенія Жукова від його справ, тому що він займається важливими справами щодо забезпечення правопорядку та захисту України. Натомість Євгеній Жуков попросив контакти цієї людини, і потім скинув світлину, що вони зустрілися не в онлайн, а в офлайні і поспілкувалися за філіжанкою кави. Тобто спрогнозувати чи, ну і зрештою контролювати, вимагати щось від людей, ну то не є коректно. Ми всі дорослі люди, і ми розуміємо основну мету медіакави – це зібрати кошти на потреби Збройних сил України, конкретніше сил спеціальних операцій.
І потім, тобто, надати всі можливості для того, щоб люди поспілкувалися філіжанкою кави, звичайно, я це роблю. Але такого, як колись це було, що я просив скинути якийсь селфі-звіт, що ви попили кави чи поспілкувалися, цього не вимагається, і зрозуміло, що не контролюється, чи люди насправді зустрілися вживу чи ні.
Як люди дізнаються про медіакаву і про каволот?
Соціальних мереж у нас є платформа у Фейсбуці, це основна робоча група, у нас так і називається «Медіакава», де, власне, користувачі якої і роблять ставки. Так само зараз, от віднедавна, декілька днів пробую якесь простеньке просування в Інстаграмі, але, звичайно, про ніяку кросплатформеність мови йти не буде, тому що ресурсу в мене фізично цим займатися нема, хоча реально дуже багато людей допомагають. Тобто, але це все, ми ж розуміємо, що це на волонтерських засадах, і окрім медіакави є ще і повсякденні домашні клопоти, є і робота, яку теж, бо жити теж за щось треба заробляти на життя. Волонтерка – це не є оплачувана справа. Так що, ну, фактично все люди дізнаються із Фейсбуку в основному. Це основна наша платформа робоча.
І звідки вони приходять? Це учасники групи в основному «Медіакава», чи десь якісь вболівальники, чи фанати там певних осіб? Не аналізував?
Ну, в групі я бачу більше 5 тисяч учасників.
Саме так. Ну, єдине, що я можу сказати, що більшість, якщо мова йде, чи хто купує, то це я можу озвучити, тому що аналізую статистику. Більше половини, там десь мова йде про 70% каволотів, які були придбані в групі, це робили користувачі, які були на той момент членом групи. Тобто на момент публікації каволоту вже були членом, учасником цієї групи. Тобто фактично більшість каволотів купується ресурсом групи, тобто користувачів, які є в групі. Але, звичайно, ніякого там таргетованої реклами ура Медіакава не існує, тому що це потребує оплати. Платити за те, щоб рекламувати в Фейсбуці, я не бачу сенсу. Та, зрештою, ну, наростити, тобто збільшити кількість користувачів, просто додавши туди своїх друзів, це можна, але смисл? Ну, тобто люди, хтось знає, хтось відмовиться напряму і ще від мене відфрендиться, кому то може не бути нецікаво. Хтось просто підтвердить той додавання просто із поваги до мене там, чи із дружби, але учасником не буде. Тобто я прихильник органічного росту групи.
Дякуємо, Мирославе, за цю розповідь і за ту роботу, яку ти робиш нашим глядачам і радіослухачам. Нагадаю, з нами був Мирослав Ватащук, журналіст, волонтер, організатор проєкту «Медіакава».
Дякую.
Дякую за підтримку.